Доведеться капелюх вдягти і бороду відпустити. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі. Ось капелюх, борода. З вами я, Микола, і сьогодні ми будемо грати з вами в TABS. Totally Accurate Battle Simulator. Господи боже мій, цей переход між українською і оцим от всім от. Так, одним словом. <laughs> Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, будь ласка, не забувайте. Також пишіть свої ідеї в коментарях. Взагалі будь-які коментарі. Діліться цим відео з друзями, мені розмовляти важко. От. Дисклеймер на початку бачили. Тому що ця гра, я в неї трішечки грав, будемо веселитися тут. І я так думаю, що буде тут багато емоцій, багато всього, будемо дивитися. Так, ну що, почнемо. Це у нас, я там трішечки налаштував, так. Налаштував налаштування, да, відео і так далі, вертикальну синхронізацію поставив. От, до речі, мультиплеєр. Так, але неважливо. Нам поки що ось це. Можливо, буде і мультиплеєр. От, тому ви там собі підписуйтесь і погнали. Да? Так. Так, а що це? Не знаю. В будь-якому випадку пора. Починаємо. Так, перша у нас тут ось. В чому полягає взагалі ця гра? Ця гра — це просто якесь знущання над <laughs> людською психікою і... Так, а як нормально так керувати, а? Якось можна? <laughs> Не можна, да? Ладно, нехай. І так, у нас дається гроші, і нам потрібно побороти армію супротивника. Що ми будемо робити, все залежить від нас. Тож, для початку спробуємо взагалі зробити ось так. Погнали.
Так, мені списоносці не сподобались. <laughs> Списоносці тут ніякі. Взагалі. Так, давай прибирай оце і поставимо протекторів трошки. А як щодо зараз? Молодець, по своїм б'єш, так і треба. Молодець. Боже, дурачки. Ви ідіоти! Ідіоти! <laughs> Долбодятли, блін. Ладно, не важно. Будемо. <laughs> Чого вони такі дурні? Що робить? Ну, просто непотріб, якщо чесно. На яку відстань вони фігачать? Та прибирайте і оцих. На. А ну, спробуємо так. Боже, вони по своїм стріляють? Який ти молодець. Який ти. Ти ж просто А, вас тут двоє. Ладно. <laughs> Ладно. Так, ага, он як краще ними користуватися. А що тут таке? А що це в нас таке? А що це таке? Ой. Так. Тут, до речі, ще є секрети, щоб ви знали. Є секретні так звані війська. Да? От, вони додаються в гру для того, щоб вам було цікаво.
Що ти не надо? Не треба, ні. Я вважаю, ні. Не треба. Так, отак. Отак. Так. І що тільки паршиво. Ладно, тоді тут буде гірше ситуація. Ну, нехай. А можна не будь таким косим, будь ласка. Ти дурний? Ладно, поки що давайте глянемо сюди. Молодець, ти подох. Ти здох. Ладно. Молодець нам. Так. Ці дятли мене трішечки дратують. Ну, давайте спробуємо що? Спробуємо ось так фігачити. Так, списоносці повинні зараз атакувати всі оцих моїх щитовиків. Да, вони зараз атакують усіх. Ой, непогано ще й справляються. Ой-ой-ой. Ну, давай, при. Хорош. Хорош. <laughs> Давай. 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 Хорош. Молодець. Значить, на F можна втілюватися в них. Це непогано. Так. Каменекиди, чи як їх правильно назвати? Каменярі. Да. Ну, я думаю, що тактику ми змінювати поки не будемо, ні? Там є оці серйозні мужики, я не дуже хочу з ними мати справу, але я думаю, що тут без варіантів. Так, думаю, що тактика буде тою ж самою. Так, а ну, зараз що мене цікавить, я хочу подивитися, здається, оце якісь війська круті, ні? Оце. Це що таке? Ні?
Це не війська? Це не війська? Мені здавалося, що схоже на війська. Ну, ми з вами в будь-якому випадку будемо знаходити цих як їх, секретників. Але я зараз хочу подивитися, може я щось одразу знайду, ну. Може й не знайду. А може й не знайду. Ну ладно. Поки що ось так. Подивимось, що тут відбувається. Так, я, мабуть, втілюсь в одного когось для того, щоби... Я хочу цього знести. От його. Можна? Добре. Не попали. Нічого, нічого. Нам головне тримати дистанцію, і ми виграємо. Так, мені он уже досягнення дають, да? Головне тримати дистанцію, і ми переможемо тут. На. Нічого собі він ухиляється. Ух ти ж! Оце ти дав! Ви бачили, що він зробив? Він впаяв отому що дальньому. Кошмар. Так, ну що тут тепер? Тепер ми можемо трішечки змінити тактику. Тепер нам протекторів. Да. А позаду ми можемо увалити ось цих. І каменярів іще й. Отак. Все. І що я думаю? Я думаю, що за одного я таки втілюсь. Мені чомусь здається, що треба за цього придурка трішечки ближче, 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 ближче. Добре. Ой, прекрасно. Та ти що, який... Вау, ну ти даєш. Да, маги чудові. Маги взагалі просто бомбезні. Мамонт? Ну, мамонта в мене поки нема грошей на мамонта. Чіфтейн — це вождь, да? Ну, давайте два цих поставимо і що іще? І протекторів теж. Стій, один мені, будь ласка. А хто з них живий?
Хто живий? Чому гра не закінчується? Він десь під мостом? Да, десь під мостом. Так, ні-ні-ні. Стій, не надо. Ні. Не треба. Будь ласка. Ні. Іди, вилазь. Ні. О, виліз, молодець. Ай, боже мій. І що ви пропонуєте? Як оцих от винести? Треба за тих, хто стріляє завжди. Так. Ну давай сюди, педрило ти таке, а ну. Ні, ні, ні. <laughs> Ти не хочеш вилізти звідси? Ой, ладно. Давай за цього. Хоча ні, ні, давай тудою. Давай тудою, зараз ми їх винесемо. <laughs> Є, ми виграли. <laughs> Це була просто срака. <laughs> Якого біса воно? Що це тільки що? Ну, це TABS. А, якщо що, це TABS. Да, і ось так от він виглядає. Що це? Що я наставив тільки що? Тепер мені треба все це прибрати, да? А можна одним цим, да, прибирати ж, правильно? Правильно. Давайте мамонта поставимо, і хай він всіх розваляє. А ну. Хорош. Давай, мамонт, ти молодець. Хороший друг, ти мамонт, мені подобається. Так. Скільки в нас тут? Ну, знову ж таки, попереду мамонт. А позаду оці дурники. <laughs> Я буду за них.
Чудово, Мамонт справився і сам. Наша армада була так, як група підтримки більше. Так, ну що, знову Мамонт, і тепер... І оцей ще нам знадобиться, і оці нам знадобляться. І я, мабуть, буду грати за <laughs> тебе, дурник. Сюди йди. Ти. Ого, це було серйозно, до речі. Так, це було прямо таки серйозно. А ну, тихо. Вікторі? Ой, чудово, як... Мамонт, який же ж ти молодець, ти просто найкращий, чесно. Так. Ну що? Це така пробна серія. О, тепер ми будемо грати за віледжерів. Да? У нас є оцей чувак. Він, я так розумію, крутий. Також є оці. Поушенер. Ну, давайте двох оцих, мабуть. І оцього чела. А ну, давай, дружище. Так, defeat. Ну, це було логічно. Так, він якось так взагалі нічого не дав, якщо чесно. Мабуть, ми зробимо ось так краще. Так. На, давай. Вали їх. Гаси! Ні! Не надо! Пліз! Хі-хі-хі! А, блін. Так. Ми відкрили секрет.
Так. Гаси їх. Ой, молодець який. Ой, молодець. Ой, молодець. <laughs> Хорош. Так, ладно. Хто буде в нас тепер, що в нас тут за ситуація така? У нас тут жахлива ситуація. В нас багато бардів. В нас багато лучників. Харвестер, оця, я так розумію, може внести смуту, але чи потрібна нам та смута насправді? Навіть не знаю. А ну. Так, ну оцей дурник. Я не знаю насправді. 500. Чи варто воно того, а? І двох оцих от просто для того, щоб хай, а чому б ні? Так? Я так розумію, що це все. Ну, барди — це безпомічні істоти, які просто тікають. <laughs> Дебіли, блін. Ладно, нехай. Він сам упав. Я не знаю. Ладно. Ой, нехай. Давай ми за цього будемо. Від того вимагається тільки кидати ці. На, впаяли йому у відповідний момент. Для того є тут можливість, щоб, видно, потрібний момент просто.
Так. І хто ще? Ну, хай ці будуть. Хай будуть, нехай. Так, ну по ідеї вони його мають винести. Ні? Все, перемога. Чудово. Так. О, от ми дійшли до інших. <laughs> До цих. Так, хто тут у нас? Тут у нас є щось таке. А ну, Ctrl. Мені здається, що це щось схоже на секретні війська, ні? Ні? Може і не схоже. Так. О! А отут і є секретні війська, правда ж? А, до них потрібно наблизитись, да? Добре. Окей. Окей. Так. Ну, секретні війська, я так розумію, дуже-дуже імбові, тому не варто їх використовувати просто так. Да? Да. Ну, поки що це все. Да? Да. Поки що ми, мабуть, на цьому зупинимось, народ. Я сподіваюсь, вам сподобалась ця весела і просто неймовірно, неймовірно, неймовірна гра. З великою кількістю всього, чого тільки тут можна придумати, в принципі. Ось. Тож, що я вам хочу сказати? Я вам бажаю гарного дня, позитивного настрою, донатьте на ЗСУ, не забувайте, тому що хлопці і дівчата воюють за нашу незалежність, відстоюють нас там. Ну да. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть будь-які і що ще. Діліться цим відео з друзями, звісно ж, і пишіть свої ідеї. Все прочитаємо, все нам потрібно. Тож, всім удачі, всім па-па.